Усім привіт! Саме зараз відкриємо нову цікаву сторінку молодіжного життя. Пропоную вам провести свій час з користю разом з нами. В ефірі програма "Молодіжний портал" і я, Катерина Трегуб. Музична десятирічка – провідний центр музичної культури Харкова. Знайомтесь з талановитим випускником-диригентом. Молодіжна еліта Харкова, стипендіати Харківського фонду підтримки молодих дарувань. Всеукраїнський фестиваль молоді відвідала делегація від Харківської області. У гостях студії учасники масштабного заходу. Рубрика "Молодіжний арт" презентує творчість харківської молоді. Все це у програмі "Молодіжний портал". У 30-х роках минулого століття при Харківській консерваторії відкрилася студія для музично обдарованої молоді. Це був міцний фундамент для розвитку музичної освіти у Харкові. З часом студія переросла у школу, і вже з перших років існування музична десятирічка, як школу називають у місті, стала провідним центром музичної культури Харкова. На вас чекає сюжет, дивимось разом. Місце, де всі живуть музикою. У Харкові знаходиться відома у світі унікальна школа-інтернат для обдарованих дітей-музикантів. В усій Україні таких навчальних закладів лише 4. Дивовижно, але у школі настільки багато талантів, що кожен четвертий учень тут вважається маленькою, але дуже перспективною зірочкою. Тому й не дивно, що випускники Харківської музичної десятирічки приймаються у кращі оркестри світу та стають музикантами міжнародного класу.
Мы гордимся своими выпускниками и продолжаем делать это дело с большим удовольствием. У нас очень много талантливейших, талантливейших детей, это признают все. И каждый год 50-60 детей отличаются в сложных международных соревнованиях или региональных соревнованиях, то или в России, или в Германии, или в Испании, как в этом году, или в Чехословакии. Ну и в Украине, конечно, мы проводим много конкурсов, участвуем.
У нас, помимо общеобразовательных уроков, как в обычных школах, есть специальные. У каждого есть своя специальность. Пианисты, флейтисты, фаготисты, гобоисты. Все, весь спектр музыкальный.
Харківська середня спеціалізована музична школа-інтернат має високий рівень професійної підготовки та музичного виховання талановитих дітей. Кожен учень цієї школи закоханий у музику. Можливо, саме у цьому секрет її успіху. Концерти, гастрольні подорожі, участь у фестивалях міжнародного рівня та, звісно, численні перемоги. Обдаровані діти стають лауреатами чи призерами серйозних міжнародних конкурсів. Щороку талановиті учні добиваються нових великих успіхів, підтверджуючи високий статус музичної школи. Ярослав Шемет – випускник цього року, лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів. Директор музичної школи пророкує Ярославу велике майбутнє та каже, що дарування вже чекають у кращих вищих навчальних закладах країни та світу. Дивовижно, але хлопець-школяр уже готовий до професійної діяльності. Він диригент, і це його улюблена справа. Під час навчання Ярослав зібрав шкільний симфонічний оркестр, який учні та викладачі називають «оркестр Шемета». А на шкільні свята саме Ярослав готує концертну програму.
Наша школа для нас уже стала основой. И благодаря ей мы можем идти спокойно в любые высшие музыкальные учреждения.
Ярослав готовий присвятити себе музиці та продовжити свою кар'єру на українських та світових майданчиках. Саме такий шлях обрали і численні славетні митці, випускники Харківської спеціалізованої школи-інтернату. Однозначно, і нове покоління музикантів продовжить гарну традицію прославлення музичної України на весь світ.
Молодих людей, що від природи наділені яскравими здібностями, тих, що своїми зусиллями, розумом і талантами досягають високих результатів, шанують та цінують у нашому регіоні. А молодь, у свою чергу, створює позитивний імідж для міста. Харківський фонд підтримки молодих дарувань шанує молодіжну еліту Харкова. Докладніше у нашому сюжеті. Справжнє визнання успіхів сучасного покоління здійснює Харківський фонд підтримки молодих обдарувань. Серед стипендіатів фонду – таланти, які гідно представляють Україну на світовій арені. Їх імена відомі у різних країнах світу, їх робота визнана на міжнародному рівні.
Я с уверенностью могу сказать, что наш город знает своих талантливых детей, молодых людей, старается, чем может, им помочь. И я думаю, что и впредь мы будем держать руку на пульсе.
Харківський фонд підтримки молодих дарувань заснований у 1994 році. Тоді це була перша і єдина в Україні громадська благодійна організація, яка зосередила зусилля на допомозі обдарованим дітям і молодим людям для подальшого розвитку їх талантів. Ідея створення такого фонду належала Євгену Кушнарьову, тоді меру Харкова. Першими стипендіатами стали призери міжнародних фестивалів, конкурсів та олімпіад.
В конце декабря, когда они собираются в большом зале оперного театра, когда они готовятся выйти на сцену и получить из рук президента фонда, на сегодняшний день это Михаил Маркович Добкин, членов фонда, меценатов наших, которые выделяют стипендии, получить этот сертификат. Когда им аплодирует весь зал, когда их показывает телевидение, когда они имеют возможность показать свой талант, выйти к инструменту, сыграть, спеть, рассказать. Я думаю, что для них это очень важно.
У свій час стипендіатом фонду неодноразово ставала знаменита плавчиня, майстер спорту міжнародного класу, рекордсменка та багаторазова чемпіонка Європи, світу та Олімпійських ігор Яна Клочкова.
Яна Клочкова, многократная стипендиатка нашего фонда, стала в первый раз обладателем стипендии, когда она была еще ученицей 10 класса 72-й школы, и это была ее первая победа на европейском уровне. Все остальные победы были уже потом, вплоть до ее олимпийских золотых медалей.
Протягом 19 років щорічно оголошується конкурс на стипендії Харківського фонду підтримки молодих дарувань. У ньому беруть участь школярі, студенти та аспіранти, які мають неабиякі досягнення в галузі точних, природничих та гуманітарних наук, у літературі, спорті та мистецтві. Щороку Харківський фонд підтримки молодих дарувань відкриває нові імена, які згодом займають гідне місце в суспільстві і реалізують свій творчий та інтелектуальний потенціал для рідного Харкова та всієї України.
Настав час студійної частини програми "Молодіжний портал". Всеукраїнський фестиваль молоді відвідала делегація від Харківської області. Варто зазначити, що до участі були запрошені найактивніші представники регіонів України. Отже, учасники фестивалю "Молоді люди Харківщини" з представниками Департаменту молоді та спорту Харківської облдержадміністрації. Вітаю вас у нашій студії.